А міома? Що це за пухлина, яка так лякає жінок? Оце саме слово міома.
Вона настільки різноманітна, вона настільки різна у кожної жінки і в кожному віці по-різному себе веде, що дійсно вона може лякати, тому що в неї буває дуже яскрава картина скарг. Але давайте зразу скажу, що це пухлина відноситься до доброякісних процесів. Але завжди залишається але 0,1% по статистиці, яку ми мали до 2022 року, мається на увазі, що із доброякісного процесу може бути перетворення в злоякісне.
Перетворення Але це зовсім маленький відсоток.
Так.
Ну, але ж на нього теж потрібно зважати. Так.
За останні 4-5 років наші лікарі, наше суспільство гінекологів, воно говорить про те, що вони бачать частіше вже ці зміни, і гістологи нам це підтверджують. Тобто ця статистика, яку я вам зараз привела, вона була проведена до 2010-2015 року, і ми її користувалися і користуємося. Але зараз стало питання перегляду цієї цифри, тому що вона не відповідає дійсності.
Це тільки в Україні змінюється відсоток, чи це глобально в світі? Бо якщо в Україні я бачу причини, це стреси, так?
Глобально зараз питання це не піднімалося, тому що поширили зараз спектр можливих медикаментозних і немедикаментозних методів лікування міоми. Але в Україні це точно кожний лікар, який працює в операційній, він це розуміє, він це бачить, і гістолог йому це підтверджує. Міома буває різною, і від того, яка вона різна, я не хочу підгруп багато давати, але так хочу, щоб жінки розуміли, які ж вони бувають. Вони бувають ті, що ростуть на матці.
То зовнішньої?
З зовнішньої сторони матки і ведуть себе так, буває, тихо. Тобто ці міоми не турбують, не впливають на менструальний цикл, не викликають кровотечі. Але якщо ця міома знаходиться на тоненькій ніжці, тобто живлення її йде на тоненькій ніжці, ця міома може перекрутитися, і живлення її буде змінюватися і давати навіть клініку гострого животу, тобто то, що потребує негайного оперативного лікування. Але зазвичай ці міоми рідко бувають на таких тонких ніжках, вони просто ростуть, і жінка може її побачити при профілактичному огляді, при ультразвуковому дослідженні.
Може не турбувати.
Що її буде дивувати. І вона каже, ну як, лікар, в мене ж нічого не змінилося. Коли ці міоми починають підростати, жінка може помітити збільшення своїх об'ємів живота.
Тобто вона струнка, але животик починає змінювати свою форму. Другий тип міоми – це ті міоми, які розташовуються в м'язевому шарі матки. І оці міоми цікаві. Тоді, коли вони досягають розмірів 4, 5 і більше сантиметрів, тут вони про себе вже дають знати. І жінка прийде до гінеколога зі скаргами на кровотечі, збільшення кров'яних виділень під час менструації, або менструація не закінчується, вона почалася, не закінчується, продовжується, мажучі виділення, і будуть больовий синдром. Такі міоми, які турбують, виснажують жінку, виривають її з соціального життя, вони, зрозуміло, потребують лікування. Третій тип – це міоми, які ростуть в порожнину матки. Ой, цей міоми взагалі цікавий. Вона може бути манюсінька до 1 сантиметра, але тут жінка її не пропустить, тому що навіть такі маленькі будуть давати кровотечі, кровотечі зі згорстками, не закінчуючися менструації, больовий синдром і дуже швидку анемізацію жінки. Які ж методики сучасні лікування? Дивіться, завжди до 2000 року, тобто до минулого століття, ми говорили, що це зазвичай тільки оперативне лікування. Так, були якісь проміжні препарати, які готували жінку для того, щоб зберегти матку, зменшували ці вузли. На даний час є медикаментозне лікування, але воно не гарантує повністю зменшення і видалення цих вузлів тільки медикаментозним шляхом. Медикаментозний шлях, який зараз є таблетовані форми, ін'єкційні форми, вони в основному є проміжком між тим, що жінка або готується до вагітності, або готується до операції. Може бути і органозберігаючою, тому що якщо використовувати ці медикаменти при великих міомах, можемо зменшити її і таким чином мало травматично для самої матки, для самої жінки видалити міоми зі збереженням матки і її функції. В нашій клініці, наприклад, маючи таке обладнання, яке ми зараз маємо, той досвід, ті механізми, з якими ми працюємо, і ту бригаду, ми проводимо операції і по видаленню матки, і по видаленню міом, збереження її функції, а також гістероскопії, які дозволяють видалити оту навіть невеличку, але міомку то невеличку, а проблему.
А проблемка може бути велика. Тетяно, скажіть, будь ласка, чи всі міоми підлягають лікуванню?
От якраз тут ми можемо зупинитися і сказати ні, не всі. <laughs> Тобто шанс якийсь є не приходити до лікаря на операцію, але на профогляд потрібно. Що я маю на увазі? Що якщо міоми невеликих розмірів, Якщо ця міома в динамічному спостереженні не росте, не викликає кровотечі, не має больового синдрому, не виснажує жінки і не заважає їй завагітніти, таку міому ми можемо спостерігати.
Хай собі там тихенько.
Так, і ця міома може бути у жінки все її життя, але спостерігати її потрібно обов'язково.
Тобто жінка повинна пам'ятати, що вона у неї є і потрібно спостерігати.
Так, і це спостереження буде відрізнятися від жінок, які приходять просто на профогляд один раз на рік. Ця жінка повинна проводити контроль ультразвукової діагностики один раз у 6 місяців. А якщо з'являються знову-таки скарги раніше, чим через 6 місяців, то, зрозуміло, вона повинна прийти, не витримуючи цей термін.
Ну, звісно. А які причини виникнення цих міом? От жінка живе собі живе, нічого не знає, приходить до лікаря і раптом дізнається, у неї міома. Звідки вона взялася?
Дуже гарне запитання, тому що майже всі жінки це питання задають. І наша сучасність, вона дозволяє жінці жити активним, здоровим життям, не їсти жирного, жареного, копченого, займатися спортом, доглядати за собою. Це всі наші сучасні жінки таке мають. Приходять і говорять, як же ж таке може бути? Да я повинна бути самою здоровою у світі.
Так.
Так, тому я хочу сказати, що, на жаль, міома – це генетично детерміноване захворювання. І одразу, коли приходить жінка, ти питаєш, а скажіть, будь ласка, у мами, у бабусі, а можливо, у мами або у бабусі по папиному роду, може, в когось із них. І вона каже, так, були і у мами, і у бабусі. Тобто більше 78% це Але тут я хочу сказати, спадковість, вона може проявитися, а може ж не проявитися.
Генетика.
Тобто треба зробити так, щоб ті умови, які допомагають цій міомі вирости, були відсутні. А що це мається на увазі? Да, здоровий стиль життя, правильна їжа, відпочинок, народжування дітей, не робити операції, не робити абортів, любити життя, менше стресів, гарно спати, відпочивати і слідкувати за своїм гормональним станом з боку щитоподібної залози, наднирників, центральної нервової системи. Тобто взагалі дивитись за собою, це, бо організм – це цілісність.
З міомою начебто все зрозуміло. Давайте перейдемо до іншого питання. Є така ситуація, коли бувають опущення органів малого тазу. Це загалом поширене явище?
Так, опущення органів малого тазу зазвичай воно вже так на слуху у всіх жінок і не тільки жінок. І зазвичай жінки всі розуміють і відносять це захворювання або цей стан до жінок більш похилого віку. Але я хочу сказати, що опущення органів малого тазу ми бачимо і у молоді. Чому? Цей стан пов'язаний з генетично детермінованим дефектом сполученої тканини. І виходить, що сполучена тканина, яку дівчинка отримала, вона вже має проблему, вона більш еластична, і ця еластичність не відновлюється. Тобто любі причини, які збільшують навантаження на сполучену тканину тазового дна, її розтягують, а зворотнього процесу не відбувається відновлення.
Перепрошую, я думала, що це пов'язано з м'язами. І
М'язи також, в них є сполучна тканина, яка допомагає цим м'язам триматися, працювати і кровопостачання там відновлювати. М'язи то само собою, але тут все, що в нас тримається, це наша сполучна тканина. Ну, я трішечки скажу те, що ми бачимо на обличчі у жінок. Коли ми молоденькі, гарненькі, у нас так все так раз. А коли з часом, з віком опускається ж не тільки шкіра, а сполучена тканина, зв'язувальний апарат, який це ми бачимо на обличчі, те саме відбувається в усьому організмі. Але у жінок, яка є така проблема з сполученою тканиною, відбувається більше там, тому що навантаження на цю сполучену тканину і м'язову, бо вони разом працюють, іде більше, ніж на обличчя, наприклад. Зрозуміло. А у жінок старшого віку ця проблема також пов'язана з тим, що відбуваються зміни вже вікові, і це нормальні вікові зміни, які просто відображаються не тільки на обличчі, ну і на тих органах. І ці вікові зміни супроводжуються ще й гормональним станом гіпо, тобто мало естрогенів, які підтримують оцей м'яз, підтримують мікроциркуляцію, підтримують тонус цих структур. Він втрачається, і жінки можуть спостерігати, що скарги будуть такі, що приходить жінка і каже: ой, ви знаєте, та й не завжди ще скаже, поки лікар не запитає, бо якось це питання соромляться.
А що соромляться?
Це питання, особливо у молодих жінок, воно от викликає такий сором, і вони не завжди про це можуть сказати. Може, коли вже трошечки познайомилися з лікарем, і вже в них виникає якась довіра до лікаря, тоді вона прийде, вона вже може і про це сказати. Але лікар може і побачити це. Ну, які ж скарги, бо я так трошки відхилилася.
Зазвичай це скарги, коли жінка починає втрачати сечу при фізичних навантаженнях. Чихнула, кашлянула, каже: ой, я захворіла бронхітом, так кашляла, так кашляла, що аж собі накашляла. Та ні, це вже була проблемка. Просто ви не кашляли раніше, так же ж? Це може бути і навпаки, що вона не втрачає сечу при фізичному навантаженні, але при акті сечовиділення вона помічає, що в неї не опорожняється повністю сечовий міхур. Вона шукає собі позицію, якось знаходить в тому положенні, в якому вона відчуває, що так, вона зробила і випорожнила його, але це вже теж ознака того, що відбулися там зміни. Молоді жінки помічають, що в них при близьких відношеннях з чоловіком також є дискомфорт, відбулися якісь зміни, але це ж соромно про це сказати. То тоді ця проблемка, вона вирішується аж потім, вона про це буде говорити навіть своєму лікарю. Також може з'являтися і порушення з боку кишковика, тобто запори, порушення функції кишковика. Отакі скарги частіше за всього. Або вони вже приходять в тому стані, коли говорять: ой, ви знаєте, а в мене там щось є, якесь інорідне тіло, або якась пухлинка, а ну-ка, лікарю, подивіться. І от тоді вже ми розуміємо, про що йде мова.